Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять п'ятого року і сім годин тому на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці Валерій Залужний, екс-головнокомандувач Збройних сил України, а зараз посол України у Великій Британії, написав: «Спостерігаючи, як бісилися чорти, помийки, їх ботва та в унісон їм російські пропагандисти, стає зрозуміло, що дійсно наша сила в єдності і особливій ідентичності, ми на правильному шляху. Вражений великою кількістю відгуків на мою статтю про корені ідентичності, силу єдності та історичні уроки для українців. Дякую Vogue Ukraine за нагоду донести до читачів мої думки на цю надважливу тему. Приємно, що журнал, який публікував тексти Бертрана Рассела, сьогодні фокусує увагу на темі ідентичності українців, бо українці заслужили, щоб про їхню відвагу та героїзм писали найвідоміші видання світу. Дякую всім, хто зрозумів, чому сьогодні важливо говорити про єдність та ідентичність українців, на плечах яких тримається мир у всій Європі. Разом переможемо. І додав таку пафосну е- світлину Денді, де він виглядає задумливим. От. І в зв'язку з цим я все-таки вирішив записати коротке відео про цю колонку генерала Залужного, тому що е, я бачу, що багато хто не розуміє, що ці колонки генерала Залужного щотижневі на різну тему, крім однієї теми його, крім теми його основної роботи посла, вони з'являються щотижня, вони перепощуються всіма засобами масової інформації дисципліновано, вони стають інформаційним приводом для, на кілька днів. І це, поза сумнівами, є ознаки цілеспрямованого просування Валерія Залужного в якості політичного проєкту. На моє суб'єктивне переконання, це політичний проєкт ОПИ. Тобто це я не вважаю самостійним політиком і політиком з, з самостійним потенціалом Валерія Залужного. У мене є окреме відео на цю тему. От. І, як ми бачимо, жодного її протидії такій політиці з боку ОПИ немає, тому однозначно, що все це робиться зі згоди. Будь-яких репресій, до речі, до Валерія Залужного немає. Нещодавно Зеленський змінив дуже багатьох послів, однак Залужний залишився на своєму місці і щотижня виступає зі своїми експертними думками щодо війни, а от зараз щодо ідентичності. Але ніколи генерал, екс-генерал Залужний, який став піхотинцем у команді Володимира Зеленського, не виступає про з повідомленнями про свою основну теперішню дипломатичну роботу, про свої задуми, про свої плани, про свої досягнення. Він вже більш ніж рік на посаді. Однак будь-яких якихось результатів серйозних дипломатичної роботи Валерія Залужного ми не бачимо. І це і не цікаво про це говорити Залужному, і ніхто чомусь його про це не запитує. Розумієте? Так от, що Валерій Залужний нам повідав такого фундаментального в цій колонці у журналі Vogue? Ну, тут значна частина цієї колонки – це він розповідає, як він народився, де він народився, як він народився, що він розмовляв українською мовою, потім вивчив російську мову, вишиванку одягнув в дорослому віці. Ну, такий, коротше, набір банальностей. І тут взагалі є така, ну, ви коли я дам посилання в описі до цього відео, тут є фотографії, чесно кажучи, це якийсь чисто інстаграм, умовно кажучи, дівчата, які хваляться тим, який чизкейк вони їдять вранці чи, в, чи там ввечері. Ну, деякі фотографії справді вдалі, але недоречні в сучасних обставинах, а деякі це просто тут катастрофа. Ось. І, ну, вся ця колонка – це є суцільний пафос Залужного типовий, банальщина. Банальщина. Якщо вдуматися, що він говорить, ну це чисто банальщина. Але які ж, е, скільки він тут нам уроків? десять уроків. десять уроків він. От урок перший від Залужного. Ми не дали себе обдурити, бо саме ми є народ і є держава. Ми не дали себе знищити холодної ночі двадцять четвертого лютого двадцять другого року, і тому ми досі існуємо і боремося. Це зробила не абстрактна держава, а саме ми, український народ. Е, ви уявляєте, який рівень брехні в цьому уроці номер один? Е, Україна була попереджена про вторгнення Російської Федерації за шість чи навіть за вісім місяців до самого вторгнення. Такого її фори не мала жодна країна в світі. Я не пригадую такого всього. І в тому числі Валерій Залужний, е, не, взагалі він в лютому говорив про те, що вторгнення не буде, і зараз він говорить, що ми не дали себе знищити холодної ночі двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Та перший урок полягає в тому, що ми не готувалися до цієї холодної ночі двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І вина в цьому є Зеленського як головного винуватця, і в тому числі Залужного, який є невід'ємною членом команди, яка, на моє суб'єктивне переконання, робила все для того, щоби якнайбільше здати ворогові. Адже якщо би вони не хотіли цього зробити, вони би готували країну до відсічі. Оголосили завчасно воєнний стан, оголосили завчасну мобілізацію, під, е, збільшили рівень фінансування Збройних сил України, будували би фортифікації, тобто елементарні речі, які робляться, закуповували зброю, врешті-решт, до того. Отже, урок перший – це є е, повна така брехлива маячня е, і цинічна така хуцпа, якої, ну, це тільки там рівня Зеленського така хуцпа.
Урок другий. Велич і сила ворога не завжди така, якою уявляють його вожді та пропагандисти. Дух, що тіло рве до бою, ось єдине мірило сили, навіть в умовах високотехнологічної війни. Ну, теж маячня. Тому що ворог, який з нами воює, він сильний. Вони досягнули фактично дуже значних своїх стратегічних цілей. Вони мають сухопутний коридор і Крим. Ми про це забуваємо. Вони захопили величезну кількість території України в перші ж тижні війни. Дух, що тіло рве до бою, ось єдине мірило сили, це маячня повна. Тому що мірилом сили є сильні Збройні Сили України і розумне командування, стратегії, яке вміє стратегічно мислити, яке вміє готуватися до війни. Тому другий урок Залужного – це теж маячня. Е, урок третій. Сусід, який допомагає тобі в біді, допомагає передусім собі. Якщо він не прийшов на допомогу, він є частина твоєї біди. Із сусідами потрібно товаришувати, а від тих, хто товаришувати не хоче, вміти захищатися. Теж якась маячня. Просто марення якесь. Сусід, який допомагає тобі в біді, допомагає передусім собі. Правильно? Ну, між державами так і існує, і в цьому нічого поганого немає. Якщо він не прийшов на допомогу, він є частиною твоєї біди. Так? Це, ну, це ж теж дурня. Е, є багато країн, які мають свої власні інтереси, і вони тому не прийшли на допомогу Україні. Це не означає, що вони є частиною нашої біди. Світ не є чорно-білим, тим більше в, е, в, в політиці, в, в державному управлінні. Тобто, якась фігня. Третій урок теж фігня. Урок чотири. Ворог, що зламав тебе на полі бою, тієї ж миті буде ламати тебе в тилу. Що не зламав тебе на полі бою, тієї ж миті буде ламати тебе в тилу. З тією самою силою, але підступніше, з тими ж намірами він прийде і до твого сусіда, що допомагає тобі. Ну, теж якась суцільна банальщина. Е, вибачте, у всі часи під час воєн е, ворог використовував е, засоби деморалізації і дестабілізації тилу. Але давайте е, поміркуємо над тим, а не є ворогами ті люди, які не готували, в тому числі і Залужний, Зеленський, Резніков, Данілов, Баканов, які не готували Україну до вторгнення до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Вони не є більшими ворогами, ніж ворог, сама Російська Федерація, якщо вони годували нас постійно заспокійливими речами. Тому цей урок чотири – це повна банальщина. Урок номер п'ять. На війні чудес не буває. Деяким законам, за якими йде війна, багато тисячоліть. Деякі виникають просто зараз, лише вони впливають на хід війни. Інколи, щоб зрозуміти це, потрібно заплатити надвисоку ціну. Незнання цих законів не убезпечить від поразки. Ну, теж набір банальностей, очевидностей. Розумієте, ніякої глибокої думки в цьому немає. Урок шість. Думаючи про перемогу, потрібно бути готовим залишатися на самоті. Не завжди твоя перемога вигідна твоїм союзникам. У тих, хто не б'ється заради життя, завжди є своя вигода. І ще зброю, яка не приносить вигоди, не застосовують. Що це за зброя, казати не буду.
<laughs> Теж банальщина. Е, урок сім. Найдорожчий ресурс війни – це люди. І не тільки тому, що його неможливо швидко відновити, а й через те, що його можна втратити ментально і зробити непридатними. Ворог постійно працює над цим, і не лише на полі бою. Ну, вибачте, якщо хтось вважає це глибокою думкою, то я не знаю. Це люди, яких інтелектуальні потреби дошкільнят, розумієте, з такими уроками Залужного. Урок вісім. Б'ючись із більшим ворогом наодинці, думай, яку перемогу ти хочеш і можеш отримати зараз, а яку в майбутньому. Рішення має свій час. Це не завжди зараз. Ну, знову таки, очевидність. Якщо Залужний подумав, що він Сунь-цзи, то він помиляється. Цими уроками він просто демонструє, що він тут навів перелік банальностей і очевидностей. Урок дев'ять. Твої друзі та союзники не завжди думають так, як ти. Інколи для розуміння навіть простих речей їм потрібен час. Ну, яка глибока думка <laughs> цьому закладена? Звісно, що друзі та союзники часто думають не так, як ти. Це ж очевидно. Як казав Тімоті Снайдер, наша... О, Залужний читає Тімоті Снайдера. Як казав Тімоті Снайдер, наше завдання зробити те, що очевидно для нас, очевидно для, очевидним для інших. Інколи ця суперечка навіть навколо твого ворога. Це час зміцнити дружбу і пояснити правду. Ну, <laughs> коротше, якась маячня. Кожен день у війні – це або новий урок, або смерть. Ну, тобто, е, Залужний, який сидить в комфортному Лондоні, е, на посаді посла, яку він взагалі нічого не робить, він нам розповідає, що це кожен новий урок або смерть. Та, ви знаєте, це дуже глибока думка в кавичках. Краще засвоїти ці уроки без війни. А як ми без війни ці уроки засвоїмо, якщо Залужний не готував то разом з іншими, я ж не кажу, що це лише Залужний, Україну до війни. Як ми? Якщо б ми б засвоїли, не засвоїли ці уроки, або засвоїли їх десь збоку, якщо б Залужний замість того, щоб в лютому дві тисячі двадцять четвертого року розповідати, дві тисячі двадцять другого року розповідати, що хвилюватися людям, які проживають в прикордонних областях, не варто, він би пропонував провести мобілізацію, щось пропонував би по суті, а не фактично допомагав би Російській Федерації присипляти пильність українських громадян. Попри всі негаразди, ми продовжуємо битися усі разом. Ну, Залужний б'ється в дуже комфортних умовах, скажу я вам. І поки ми робимо свою справу, нам розписують різні сценарії та бачення. Ми об'єдналися і стали сильними, а отже суб'єктними. Уявляю подив і розчарування як наших, так і задніх хідних політиків дев'яностих і двотисячних років. Ну, це ж повна брехня. Ми об'єдналися і стали сильними. Зеленський і компанія працюють постійно на роз'єднання суспільства, руйнують опозицію, не прислуховуються, руйнують інституції, попирають Конституцію. Тому тут не йдеться про об'єднання. Ми стали сильними. Ми стали сильними, коли ми втратили двадцять відсотків території України і втрачаємо постійно територію населення. Ми стали сильними, коли ми віддали сухопутний коридор Російській Федерації у Крим. Це ми стали сильними, коли Російська Федерація розфігачила нам нашу промисловість, коли в нас зруйнована демографія, коли в нас зруйновано соціальне життя. Це ми, він говорить, ми стали сильними.
Ми без Заходу взагалі би вже давно програли. І, е, ну, тобто Залужний, він взагалі, це, його ця колонка, це є суцільний е, набір е, маніпуляцій і маячні, е, і банальності, розумієте? І це весь, в цьому суть Залужного, розумієте? В цьому суть Залужного. Е, у світі, який незворотно змінився, саме ми, Україна, щодня даємо шанс нашим сусідам Європі. Та чому ми хвилюємося так за сусідів і за Європу? Вони самі розберуться. Вони, на відміну від нас, почина-, почали готуватися значно потужніше і системніше, е, замість того, щоби... Що ми так хвилюємося за сусідів? Давайте за нас хвилюватися. Е, врешті-решт ми виборюємо право на життя для себе та своїх дітей. Ну, прекрасно. Дуже розумна думка, бачите, оригінальна. І лише для них творимо своє майбутнє. Та невідомо, яке в нас буде майбутнє. Яким воно має бути, залежить тільки від нас. Ну, звісно, від Російської Федерації воно не залежить, від європей... грошей європейців воно не залежить. Коротше кажучи, колонка Залужного – це є е, суцільна популістська маячня. І, на жаль, е, вона свідчить про те, що жодних живих, розумних думок від Залужного ми не дочекаємося. І хто сподівається на інше, глибоко помиляється. Слава Україні!